2 вересня 22 року. П'ятниця. 8 років і 191 день війни. Жить хочеш? Західній Україні вересня 1939 року присвячую. Жить хочеш? Цією фразою вбивали краснозоряні освободітєлі місцевих жителів. Їх часто зустрічали з хлібом і сіллю, щирим серцем і теплою радістю. Зустрічали і вірили їм, бо ж однієї крові, бо ж мови похожі, бо ж народились вони від кореня українського, то як не вірити? І зустрічали, і привічали, і відкривали двері і серця. А вже через тиждень вони ногами вибивали наші відкриті двері. По-хазяйськи заходили на чистенькі килимочки, на білосніжні вишиті простирадла і своїми кирзовими чобітьми вибивали двері і копали під серце. Били та карали за думку іншу, за невраз тупе їм поклоніння, за небажання відразу стати рабами їх та слугувати їм і їх владі. Воно то і нічого би слугувати, якби то слугувати розуму та мудрості, але тупому бидлу, та бачити, як те бидло веде тебе в стійло, де будуть вчити розуму. А воно стоятиме і слюнявитиме писок від задоволення своєї звірячої сили. То є дуже тяжко. То непередаваємо тяжко терпіти й переносити таку муку і наругу. А воно, отаке невиховане і нечемне сміття, яке в собі ще не виростило нічого людського, не випускаючи з рота смердючу папіросу, пахкало в очі димом і питало: «Жіть хочеш?» А хто ж не хоче жити на своїй землі, в своїй хаті, зі своїми рідними та дорогими? А хто ж не хоче жити для дітей своїх і дбати про них? А воно сікалось. «Жить хочешь? Все расскажешь, ты у меня заговоришь». А що казати? Що можна сказати оцему, яке місяць як приперлось і принесло волю та свободу від братнього народу? Воно питало, чи жить хочеш? І копало носаками брудних кирзаків під серце, і копало того, хто рідний і дорогий тобі, і питало злорадно: «Жить хочеш? То скажи, де сховався твій найдорожчий, де дівся твій коханий. Жить хочеш? То здай того, без кого життя не життя».
Якщо жить хочеш, то за своє життя віддай інше життя, а потім живи з тим, якщо тебе не запроторить Сибір, якщо тебе не загризе твоє сумління, якщо ти сама себе не закатуєш. Жить хочеш? Зустрічайте червонозоряних освободітелей, якщо жить хочеш.